Заховали.
Роздягайтеся.
Гуляй.
Чим зайнято? Що ви робите, хлопці?
Маємо право.
А чого? Щось вам не подобається в нашій діях чи що?
Нам потрібно е, знати його прізвище, ім'я по батькові.
А він хоче казати?
Він не хоче казати.
Ну, я перепрошую, вибачте.
Ви, ви куди його везете? Я перепрошую,
Я
Ні, ні,
куди ви,
наразі ще не
чекайте.
куди його ви везете?
знаю, я ще, ще дивлю його поки що.
Ви можете пояснити, що сталося?
Я працівник рибоохоронних органів, головний державний інспектор Мартисевич Олександр Миколайович. Е, перебуваючи в рибоохоронному рейді, е, спільно з працівниками єгерської служби е, побачили громадянина, який виловлював в забороненому місці рибу способом вудочки. На вимогу працівникам рибоохоронних органів зупинитися, він почав тікати, перебіг через воду і на наші зауваження не реагував, втікав, мене відштовхував. При затриманні були застосовані спецзасоби, такі як кайданчики, так як він чинив непокору і опором працівникам.
Ви можете показати, що при ньому було, які засоби?
При ньому була вудочка телескопічна, от, вона знаходиться в даний момент, яка була в нього вилучена. І риба, яку він викинув в воду, у мене є два свідки, вказані в протоколі, які бачили, що він викинув в воду е,
А вот доставав он. Я мокрий навіть
разом з, з, з вещмішком в кількості п'яти штук. Породи форель, е, от, яка заборонена до вилову.
Молодець.
От. Він, він від, е, каже, каже, що ця риба не його, що ми рибу йому підкинули. У мене є свідки, які бачили, що він рибу викинув в воду. На жаль, я не встиг задокументувати, так як я його е, наздоганяв, зафіксувати це відеозйомкою. Я його наздоганяв, але в мене є свідки, тому що він викинув рибу, і риба була при ньому.
А чи назвав він прізвище, ім'я по батькові, хто він є, звідки?
Він назвав е, прізвище, ім'я по батькові, але документів він при собі ніяких не мав. Я е, ще особу його конкретно остаточно не встановив.
А що, а що
Будемо, особа ще буде перевірятися за, за допомогою кадрової служби, встановлюватися, чи дійсно це чи проживає там, чи не проживає. По дорозі, коли йому, ми його доставляли, щоб встановити особу, йому стало погано, і було викликано надання першої швидкої допомоги.
Працівників міліції ви визивали?
Працівників міліції нема потреби, тому що він не бачу складу кримінального злочину, так як адміністративне правопорушення, як працівник рибоохоронних органів, я маю повне право скласти згідно посадової інструкції протокол адміністративний і написати розмір заподіяної шкоди природі, який він вчинив.
Це машина даного водія, так?
Він каже, що це машина його друга, який десь гуляє. Як він нам пояснив, що він рибу не ловив, що ми його незаконно, безпідставно затримали, і він просто собі гуляв по річці Мізунь, просто прогулювався, бо він любить гуляти по природі, з його слів.
Зрозуміло, а на даний час свідки знаходяться тут, які теж можуть дати пояснення.
На даний час свідки знаходяться тут, вони є працівниками єгерської служби, яким допомагали його затримувати. От один свідок Олександр і Ігор, інший свідок, ми троє його.
Ви можете підтвердити ці слова, що тільки що були сказані?
Так, звичайно.
Дана людина дійсно виловлювала рибу.
Так.
І ще одне хочу зазначити, що годину тому назад, от є ще два єгеря, які повідомили нам, що на його, вони йому давали зауваження,
Ще штовхалося.
Ну що, хлопці, забираємо в лікарню.
він відмовився на всі його, на всі слова,
Нас там по всіх даних є.
на всі слова відмовився е, на їхні зауваження і сказав, що я тут просто гуляю, не звернув уваги і далі продовжував ловити рибу. Після чого ми виїхали на місце події і затримали даного громадянина.
Ви можете <clears throat> прокоментувати за цю людину, яка зайшла в швидку?
Значить, людина жаліється на болі в серці. Е, значить, в нього є вроджений пролапс е, клапану, він так мені сказав. Зараз, значить, в нього таке в мене враження, що міозит м'язів е, грудної клітки, можливо, навіть тріщина е, ребра. Треба робити рентген йому. І треба дивитися, що з ним є. Ми йому робимо обезболююче, беремо його, в- веземо в райлікарню його, е, та далі, хай дивиться травматолог, не дивиться, робить рентген і рішають.
А ви встановили його прізвище, ім'я по батькові?
Так він нам сказав. Сказав.
Можна взяти...
А можете?
Прошу, прошу. А ну як фамілія? Він нам сказав так. Прошу.
Михайлович, так і він мені назвався.
Угу. Угу.
Добре, добре, наразі дякую вам.
Угу. Угу. Будь ласка.
Ви його зараз доставляєте в Долинську центральну районну лікарню.
Я його доставляю так, ну ви самі розумієте, ситуація така не, не, я то кажу, неординарна, слухайте, я мушу, ну, знаєте, не треба на рівні спеціаліста, він каже, що його там притискали, його там щось тиснули, аби щось на мене прогавили, не пропустили, то ми йому так, так як ще належить, що зробимо, а там решта буде хлопці рішати.
Так, так.
Добре? Добре.
Так, давайте, давайте робимо кольця.
Поясніть, будь ласка, подальші дії ваші.
Наші подальші дії, значить, складається адміністративний протокол про адміністративне правопорушення громадянина Пацурківський, так як він назвався, Іван Миколайович, який народився в Болехові, проживає в Стрию.
Так нам сказав, так нам сказав.
І відмовляється, що це риба його. Ну, це він має повне право відмовитися, може оскаржити рішення в судовому порядку. От. І складається адміністративний протокол про дане порушення, списуються свід, свідків, свідчення, свідки підписуються, пишеться, робиться оцінка риби про заподі... розмір заподіяної шкоди, додається до протоколу і виноситься постанова рибоохоронних органів про накладення адміністративного стягнення на дану особу.
На рахунок чого? Доброго дня, я вибачаюсь, а ви, може, ви, е, е, яка причина того, що ви фіксуєте на відео мене? Ну, я мокрий весь, я знаю, в мене є там.
Я, я кореспондент і громадський діяч.
Ну, ясно.
Я посвідчення показував, як ви були в швидкій.
Ну, я зрозумів, я зрозумів.
Пане Миколаївич, хочу, ну, хочу з вашого.
Угу. Ще давайте я вийду назад.
Я вам по вашій
Що там таке?
хочу у вас взяти десята глава, є таке пояснення особи, яка притягується до адміністративного.
Ну, я почитаю, ознайомлюся.
Будь ласка, будь ласка, ознайомтеся. У мене є копія протоколу. Моє просто звинувачення.
Е, я вибачаюсь, е, дякуючи тому, що ви зараз ведете відеозйомку, хочу сказати, що е, я, гуляючи по лісі в селі Мізунь, е, був, е, зазнав нападу від трьох невідомих осіб. І от, зокрема, от один з тих людей, він тут зараз є присутній. Значить, до мене застосовувалася зброя, застосовувалася фізична сила, внаслідок чого мені стало погано. Мені стало зле і був я госп- госпіталізований в лікарню. Зараз направлений на рентген. Е, Мене було звинувачено в тому, що я є якийсь там, ну, з їхніх слів, що я буцімто є браконьєр, що там е, якийсь там незаконний вилов риби, хоча е, показано було якусь рибу, до якої я жодного відношення не маю. Е, Я попросив от даного представника, е, як він себе був представив в подальшому, що він є з рибної охорони, показати докази того, тому що він ствердно стверджував про те, що буцімто я ловив якісь там, ловив рибу чи що там. Ну, кажу, покажіть докази того, у вас є, є в мене докази. Показуй мені доказ, фотографію.
Людини, яка стоїть обернута до нього спиною, і ну, невідомо, що ти за людина, я абсолютно не маю жодного уявлення про те, хто то така людина. І там на жодному у них немає доказів, відео чи фотодоказів про те, що дійсно я якусь там протиправну діяльність вчиняв.
Це ваше право.
Я ходив, гуляв по лісу. Ходити по лі-, гуляти по лісу, я, наскільки володію законодавством, є не заборонено. От є от людина, тут теж я бачу присутня, він до мене застосовував фізичну силу. Стріляв, стріляв із зброї, да.
Стріляв в повітря для, для, для подання звукового сигналу.
Стріляв, я не знаю, чи в повітря, чи, чи в мене стріляв, але стріляв у мене.
Для подання звукового сигналу.
Я вибачаюсь. Алло? Е, я попрошу тебе, ти можли-, по можливості е, десь сюди підійдь, добре? А, ну, ти поки що будь на місці, добре? Ти... Е, так, ти давай будь коло лікарні десь тут зараз, ага, добре.
А скажіть, будь ласка, а чому ви босі?
Е, я босий, тому що, е, ну, по-перше, я був вдягнутий в чоботи. Я поясню, чого я вдягнутий був в чоботи. Я люблю подорожувати по горах, по лісі. Але через те, що треба перебродати різні річки, річки зараз є холодні, тому то я був в чоботах. Чоботи я скинув, мені було погано, мені стало зле. Я скинув чоботи, ляг, лягав на землю для того, аби себе привести якось, бо мені трошки легше стало. І тому то, ну, от така от ситуація. Ну, я думаю, що доцільно би запитати от людей, чому вони на мене напали і чому я був.
Скажіть,
І тому зараз мені вручається якийсь документ, я хочу уважно з ним ознайомитись, що то є за документ, про що він той документ. От, і тоді десь вже десь вирішувати питання, що з ним далі робити. Я згіден написати пояснення, але на окремому листочку, тому що пояснень дуже буде багато. Добре?
е, я би хотів, щоб ви
Окремий листок, тому що тут я не вкладуся в ту графу, що тут ви написали.
вкладетеся, так?
Так, мені треба окремий листочок.
Зараз.
А, і ще хочу вам сказати, що з даного приводу я зараз маю намір подати заяву про злочин до міліції. А от такі ще запитання до вас можна. От ви кажете, що у вас є докази того, що буцімто я здійснював незаконний вилов риби.
Будь ласка.
А чому ж ви цього шановного представника засобів масової інформації з собою не взяли? Для того, аби він зафіксував. Чому ж ви того не зробили? Ну я ж просто ходив по лісі гуляв, ви на мене накинулися всі. То ви що хочете з мене зробити?
Ми не накинулися на вимоги зупинитися.
Ви, ви хочете з мене...
Ми вам сказали, стійте, будь ласка, ми працівники.
Шановний, шановний, ви хочете з мене зробити, вибачте за слово, козла відпущення.
Так? Нічого ми не хочемо. Ми хочемо запобігти правопорушенню.
Ви хочете на мені зробити показник. Ви хочете на мене...
Показник не, не потрібен.
Ви пам'ятаєте, колись Лозінського, Лозінський полював на людей і таке інше? Ви теж побачили, що чоловік ходить, і давай на нього ми зараз скинемо. Ні, шановні, такий варіант не прийде.
Будь ласка, я хотів би, щоб ви написали пояснення.
Буде обов'язково заява, не тільки пояснення, буде обов'язкова заява про злочин.
Е, розпишіться, будь ласка. Розпишіться там, де от галочка.
Дивіться, я розписуватися буду тільки в поясненні до цього протоколу.
Ні, от тут є ще в графі, ви маєте право на відмову, я напишу, що ви відмовилися, в мене є свідки розписані.
Я на... Ні, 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 дивіться. Я не... Дивіться, я не відмовляюся, от є камера, я не відмовляюся. Я... Тут пояснення є, але тут дуже мало місця для надання пояснень. Я пояснення хочу описати детально, грамотно.
Це будете, якщо ви хочете.
Ні, послухайте. Грамотно, обґрунтовано. Я тоді допишу пояснення і напишу тут підпис з поясненням, що додаються. Все, будь ласка, я думаю, що так воно буде законно, і воно жодним чином не буде щось тут порушено.
Добре, ви тут не хочете писати на цьому протоколі, тому що листочок, я вам скажу так, що цей листочок, я можу написати, що додано листочок пояснення, але я би хотів, щоб ви писали на номерному протоколі це пояснення, так як вимагає законодавство у нас.
Я, дивіться, я тут, я тут все не напишу. Так, так. Е, дивіться, ну тут, ну тут, я, тут, тут буквально кілька речень можна написати.
Ну, кілька разів напишіть, що ви згідні чи не згідні, а, а потім я допишу, я потім допишу, розумієте, я потім допишу копію, копію я вам даю протокола, тільки ви мені напишіть е, коротко, стисло, чи ви згідні, чи не згідні з моїм обвинуваченням, розумієте?
Я, послухайте, я, дивіться, я хочу грамотно все описати, обґрунтувати. Дивіться, я абсолютно не згідний, але я хочу описати, чого я не згідний. Мені, будь ласка, ну ви ж мені дали, я хочу, я ж, ну дивіться, я ж даже бос, я ж даже без цього.
Ну,
Ну дайте листочок, я допишу тоді.
ну я розумію, вам... Зараз я знайду листочок.
Найдіть, будь ласка.
Але почнете писати на протоколі, добре?
Добре.
Був у мене листочок чистий. Навіть таке велике пояснення буде, не треба.
А? Стільки зла зробили, що я вже дякую вам, да, я не хочу вже від вас ніяких послуг і тому подібне.
Ми зла не робимо, ми допомагаємо. Ми викликали вам першу медичну допомогу, допомагали вам все.
А чого ж ви на мене напали?
Ми не нападали.
Як були б ви на мене не нападали, так ви ж, послухайте, серед лісу, серед лісу, послухайте, серед лісу троє хлопів набігають на одного.
А, чо, а чому ви втікали і чинили опір, штовхали мене? Мене, він, мене чоловік штовхав, відштовхував від себе і втікав.
Ну як можна то сприймати? Ну можна нормально сприймати чи не можна нормально?
Не, ні, ми, ми вас ловили, ми не набігали, ми вас ловили, так як ви втікали по річці і по воді, і я намочився, вон мокрий.
Давайте, бо ми, послухайте, ми, ми зараз відходимо від теми з вами.
Так само, як і ви мокрі.
Давайте раз ви мені вручаєте той документ, я хочу написати пояснення до нього.
Ми ходимо, тому що це є факти. Є, а факти засвідчені, у мене є свідки, які що ми вас ловили, ви втікали по річці від мене.
Ну, давайте, є у вас пояснення, є тут у вас е, листочок для того, щоб я написав пояснення.
Зараз шукаю листочок, зараз.
Ну, давай.
Бо я навіть в мене був десь чистий листочок.
За сто сімдесят гривень ви сьогодні будемо.
Це не важливо.